Одна з найбільш популярніших тіар данської королівської родини – це смарагдова тіара зі смарагдової парюри. Тож парюра була виготовлена в тисяча вісімсот сороковому році. До парюри входить тіара, звичайно, вона складається з шістдесяти семи смарагдів і більше ніж двох тисяч діамантів, з яких двадцять шість смарагдів датуються тисяча сімсот двадцять третім роком. Також ми бачимо, що входить кольє, сережки і вели-, велика така красива брошка. І вона була подарована ще королеві Кароліні Амалії на срібну річницю її весілля, але фото з нею не зберіглися. Тіара перейшла королеві Луїзі, це саме її діти стали монархами по всій Європі. Ми з вами про це говорили у великому відео про данську королівську родину. Сталося так, що після королеви Луїзи десятки років ці прикраси ніхто не носив. І вже після війни у парюри сталося друге життя. До речі, королева Інгрід обрала ці прикраси під час візиту британців до Данії. Королева Маргрете десятки разів обирала ці прикраси. Мені здається, купа фотографій і заходів, які у нас асоціюються з королівською родиною Данії, вона обирала саме ці прикраси. А королева Мері обрала саме цю парюру для своїх перших офіційних портретів. І, як на мене, зелененький їй дуже личить.